Наші артилерійські системи навіть не могли вийти на вогневі рубежі, залазити на техніку, пригати з техніки, стріляти з цієї техніки. Потім, коли відповідно відбувся Харків, то ми так також подивилися в сторону, такі, угу, ну, військова хитрість, вона така. Одне радує в цьому всьому, що вони нам заздрять. Виконував обов'язки на посаді начальника штабу тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, що дислокується поряд з Одесою. Ну, запах війни в повітрі, напевно, все ж таки відчувався. Не вірив в те, що в двадцять першому столітті, да, там, в цивілізованому світі, якби, можлива така війна, такого масштабу. І війна проти всього українського, якби, вона, ну, була, вона йшла. І оцей от апогей, який стався, ну, скажімо так, був явно не сюрпризом, але був шоком в плані того, що все ж таки, і ще раз повторюсь, що в наш час, ну, знайшлась країна, яка вважалась у всьому світі там більш-менш цивілізованою, да, і зробила те, що вона зробила. Да, пішла повномасштабною війною на сусіда. Кажу, що гірше чотирнадцятого року, напевно, не буває. І навіть зараз в цих умовах я скажу, що це, ну, якби, це не гірше. А, насправді не гірше, якщо аналізувати ці події з чотирнадцятим роком, там зайду здалека просто, в тому стані, якому були ми, да, в повній нищеті, в розрусі, якби, демотивовані, маленькі, якби, і ті події, які е, відбувались на політичному фронті, якби, після Майдану, якби, і оцей от підступний вчинок, якби, Російської Федерації в плані кримських подій, Донбасу, так, і в чотирнадцятому році, ну, насправді це було, напевно, найважче. Тому що дійсно, якби, без нічого воювати, навіть без бойового досвіду в першу чергу, без озброєнь нормальних, так, якби, без забезпечення. Це було, напевно, найважче. Так, зараз не було легко. Ну, неправильно сказав, не то, що не було легко, зараз не легко. Так, але зараз, принаймні, Збройні Сили України – це армія, яка має бойовий досвід, яка знає, чого вона хоче і знає, за що вона воює. І те чудо, яке зараз роблять наші солдати, наші офіцери, якби це якраз, скажімо так, заслуга тих років, які ми пройшли, ідея, дух, професіоналізм. І те, за що ми воюємо, власне, починаючи від держави, закінчуючи, да, для того, щоб не воювали наші діти, це якраз той рухомий чинник, який, власне, і дозволяє зараз стримувати, не просто стримувати ворога, да, а ще і справедливо розраховувати на перемогу і на повернення наших територій. Одеса. Лакомий кусочок для противника. Економічно Скажімо так, колосальний центр, порт, Чорне море, відповідно, південь, Бессарабія, шлях Придністров'я і тому подібне. Звичайно, якби, що паралельно з сухопутним компонентом вони почали, відповідно, пробувати і морський компонент своєї діяльності, а саме просування морської десантної операції. Ну, власне, з чим ми і столкнулися в перші дні. От, десятки кораблів, які щодня, щоночі намагалися, відповідно, здійснити спробу висадки морського десанту. От, це якраз було те, з чим ми стикалися в перші дні у якості морської піхоти, якраз проводячи протидесантну операцію. Перемога потребує підготовки, тому в будь-якому випадку це, напевно, один із перших пунктів діяльності Збройних сил – це підготовка. Si vis pacem para bellum. Хочеш миру, готуйся до війни. Відповідно, в тих умовах, які відбувалися, і з тою напругою, яка, яка, яка відбувалася в Україні, зі спостереженням за маневрами їхніх військ на іншій території, да, за політичними подіями, які розгорталися в ті моменти, ну, ми просто зобов'язані були відреагувати, і було прийнято ряд заходів щодо підготовки і узбережжя, якби, до роботи, і, під, і підготовки особового складу, і виходу підрозділів з районів можливих ракетних ударів. І тому, ну, це, це цілий комплекс заходів, які проводились вищим командуванням, командуванням бригад, підрозділів, які виконували відповідно свої задачі. Авіаційні удари, ракетні удари по, інфраструк... по воєнній інфраструктурі, складам, локаторам, порту і тому подібне. Тобто масовані удари йшли. Були намагання, відповідно, ударів якби, в, скажімо так, в межах районів зосередження військ, якби наших підрозділів. Ну, тому, відповідно, авіація і ракетні війська працювали перші дні надпотужно там. Ми не спали, ми чекали. Відповідно, наші системи спостереження, якби, штаби розгорнуті, якби, все в бойовому чергуванні, артилерія виставлена, наведена. От, засоби радіоелектронної, радіотехнічної розвідки якби, виставлені. Тобто ми вже слухали, ми вже бачили, ми вже чули. Ну, скажімо, як люди військові, ми прекрасно розуміємо, що на війні немає нічого стабільного. Війна – це безперервний рух, це процес, це несподіванки, це динаміка, і це успіхи, і, на жаль, втрати. От. Тому ми, якщо розмовляти там з військовим, і, там, в плані того, там, от, чи утримуєте ви об'єкт, там, якби цей, от, нормальний військовий вам може спита- задати, задати тільки одне зустрічне питання, ну, дивлячись, якою ціною. На жаль, Маріуполь, якби, це висока ціна, дуже висока.
Це біль, якби, це доблесть і, відповідно, це той, той воєнний процес, який в таких умовах повномасштабного, масованого наступу зі, зі всіх сторін, відповідно, ну, став прикладом на мужності, відповідно, героїзму наших солдат. Важко на ці питання відповідати, тому що якби інший напрямок, постійне спілкування зі своїми бійцями, якби з тих, кого знаєш, ті переживання, які відбувалися, да, там, якби, радість перемог, якби, гіркота втрат, ті, які проходили щохвилини, щогодини, щодня, якби, там, змін, різка зміна обстановки в планах там, тих моментів, ну, які там відбувалися. Знову ж таки, це телефон. Для мене немає нічого гіршого, ніж, от, скажімо так, переживати, да, якісь події, якби, ну, по телефону. Набагато легше, коли ти, ну, якби, там, ти поряд і, і щось робиш. Значить, авіація, відповідно, відпрацьовувала воєнні об'єкти, ракети били, відповідно, по інфраструктурі. Тобто вони шукали, вишуковували. Розвідка, відповідно, на човнах диверсійно-розвідувальної групи намагалися прощупувати берег, висаджувались марно. Це безуспішність, відповідно, розвідки, якби в плані того, що якби грамотно була організована оборона тими підрозділами, які там е- її тримали. Це, хочу сказати, там, про тридцять п'яту бригаду морської піхоти, про двадцять восьму окрему механізовану бригаду, прикордонники, нацгвардійці, поліція, місцеве населення, волонтери, да, які готували місто до облоги. От. Цей весь комплекс, власне, якби і створив умови, да, для того, щоб врешті-решт, да, вони зробили помилку, і цією фатальною помилкою для них стала втрата Москви. Це колосальна перемога, тому що це флагман, якби, Чорноморського флоту, це корабель забезпечення, да, якраз морської десантної операції, тому що там велика кількість засобів протиповітряної оборони, локаційних станцій, можливість якраз забезпечення того процесу, який має бути на воді, для того, щоб те угрупування кораблів, яке здійснює відповідно вогневе подавлення, висадки, хвилі десанту, там, логістичні моменти, захист цього угрупування, це якраз покладався на цей корабель. Наші засоби розвідки, скажімо так, ті, які є наявні в військово-морських силах, в армійських, в повітряних силах, да, які діяли спільно, плюс, відповідно, південного оперативного командування, да, штаби, які були розгорнуті якраз для протидії цьому всьому моменту. Знову ж таки, так стріляли, так градами підбили корабель, так знищили диверсійні розвідувальні групи.
Так, якби давали зрозуміти корабельним групуванням, які підходили на близьку відстань до берега, що не варто. Маневрували постійно, тобто вони шукали ж угрупування. Авіація літала, ракети літали, вони шукали. Вони шукали машини, вони шукали скупчення особового складу, підрозділів і так далі, і так далі. Роки, які ми провели, ну, саме там безпосередньо там морська піхота, якби підрозділи, які воювали в ООСі, які залучалися до цього, да, тому що ми постійно відпрацьовували протидесантну оборону на тематику цих моментів. Да, тобто вони дали свій результат. Тобто ми, в принципі, якби впевнено, да, там, мобілізуючи відповідно цивільне населення, да, там, призиваючи в армію, але спромоглися відповідно побудувати нормальну бойову систему з так, як воно має бути. Цілий комплекс заходів, да, це вже знищення Москви, далі е, знищення великого десантного корабля в Бердянську, пошкодження іншого, атаки відповідно на е, якірні стоянки цих кораблів. Відповідно, політична робота якби союзників там в плані якби постачання там іноземних ракет, протикорабельних комплексів і тому подібне, це ж, звичайно, стримуючий фактор. Сама по собі морська десантна операція, вона дуже складна. Висадити та якби, ну, там теоретично можна, спробуй вижити, спробуй забезпечити логістику. Це війна. Якби тут розмовляти про те, як воно там має бути, як би хотілося би там і все решта моментів, ну, абсолютно недоцільно. Є наказ, є мета, є е, та робота, яку ми маємо зробити. Да? Це ми маємо перемогти і знищити якомога більше противника. Тому, коли прийшов наказ про прийняття бригади, так, перший, відповідно, такий момент – це коли ти приходиш в абсолютно незнайомий організм, якби в інший рід військ, на іншому напрямку, розуміння і, відповідно, настанова, да, вищого керівництва про те, що якби треба негайно приступати до виконання, відповідно, і щось робити. От. На той час бригада, скажімо так, понесла значні втрати, знаходячись у Олешках, прориваючись через Антонівський міст, намагаючись закріпитися на Херсонщині. Ну і з боями, відповідно, якби, вже відійшла на Миколаївські рубежі. На момент прийому бригади втрати, якби, що в техніці, що в особовому складі, що в, що в озброєнні, були просто колосальні. От, і доводилось працювати з тим людським ресурсом, з тим ресурсом техніки та озброєння, який був в наявності, вибудовувати систему. Ну і далі, відповідно, вже в перспективі думати, як переломлювати хід подій на свою користь. Ну, що, власне, якби і відбувалося в процесі. На той момент, коли я приймав бригаду, відповідно, на Миколаївському напрямку активно проводились контрнаступальні дії. І тому угрупуванню військ, яке там було, вдалося на деяку відстань відтіснити противника. От, але якщо дивитися на географічну карту, Якраз цього регіону, да, треба розуміти, що складність рельєфу не в плані, не в плані якби, гір, якби, а в плані того, що сільськогосподарський регіон з водоймищами, з річками, з ну, дуже насиченою системою каналів, да, зрошення полів і там, цей, великою кількістю заводів, підприємств, населених пунктів. На воєнній арені це, скажімо так, ще та задача. От. І противник це прекрасно розумів. Із тих даних, які ми отримували від знищеного противника, від взятого в полон, відповідно, ми розуміли, що противник плюс-мінус сімнадцятого року, те угрупування противника, яке було на Херсонському напрямку, от, можу з повною впевненістю сказати, що вони відпрацьовували навчання, як командно-штабні, так і польові, на, саме на теренах і на картах цього регіону. Я впевнений, що, скоріше всього, що розташува-, застосування угрупувань військ по всій території України, які йшли, так називаємо цей бросок мангуста, ну, от, вони заздалегідь, причому не за один рік відпрацьовували, вивчали дороги, вивчали місцевість і чудово орієнтувалися в плані якраз бар'єрних, застосування бар'єрних рубежів, доріг в плані просування і тому подібне. Велика насиченість джі пі ес-трекерів у командного складу, деталізація карт, яка у них була складена, відповідно, застосування ракетних військ і артилерії, авіації. Це все свідчить про те, що противник готувався до роботи на знайомій йому місцевості. Ну, якщо ми говоримо про технології, які застосовуються в бойових діях, то так. І хочу сказати, що на, скажімо так, на весняно-літньому етапі війни перевага саме в технологічних засобах була все ж таки за противником. Орлани, широке застосування ді джі ай, інших, іншого роду дронів, систем розвідки, причому як акустичної, сейсмічної, контрбатарейної роботи, якби. Серйозна перевага була. Були такі моменти, коли одинадцять годин безперервного артилерійського обстрілу повністю там кожен квадратний метр, кожна посадка, кожне поле просто прочісувалося, сім орланів в повітрі. Наші артилерійські системи навіть не могли вийти на вогневі рубежі. Було навіть таке. Машини, які виїжджали, не встигали робити артилерійські системи, не встигали робити навіть чотирьох пострілів. По ним вже йшла контрбатарейна робота. Та ж сама сьома В Д Д, повітряно-десантна дивізія, це дивізія як, високотехнологічна, яка одна із перших в Замокшанні, відповідно, була оснащена автоматизованою системою управління артилерією. Да, і вони її досить ефективно використовували. Доходило до смішного, що вони настільки е, воювали по книгам, да, що, скажімо так, нестандартні дії, ті, які ми застосовували проти них, да, їх просто вибивали з рівноваги. Перших шокових їхніх моментів, я впевнений, що шокових, це коли Ми просто там дивізіонами бомбили їх на рівних полях, вони не розуміли, як і тому подібне. Знову ж таки, скажімо так, уміння нашого народу, нашої армії, наших, наших хлопців використовувати те, що у них є під руками, в свою користь, якраз і принесло ті моменти. Далі вже оснащення, далі якби співробітництво з підприємствами, з місцевою владою. І ми врешті-решт, якби в плані технологічному, ми підкувалися і вийшли на такий рівень, що ми задушили якби їхню безпілотну авіацію, ми почали ефективно з нею боротися. Так? А це не дешевий момент для них. Так, вони її багато, але вони її колосально втрачали. Далі ми її просто не давали їм ефективно її використовувати, коригувати вогонь і так далі. І після цього, ми це десь уже на етапі серпня, ми почали потрошечки переламувати вже хід подій. Величезним внеском став, стала наявність і застосування якраз таких засобів, як «Екскалібур». Наші, наші державні національні це станції радіоелектронної боротьби, які на... Не буду відкривати воєнних секретів, але на дистанцію в сто, в сто кілометрів могли якби ефективно впливати на безпілотні засоби і, і на пілотовану авіацію також, збиваючи системи наведення і навігації. Це, це не я говорю, це говорить воєнна школа. Будь-який офіцер, який вивчився в військовому закладі, він розуміє важливість застосування технологічних засобів, таких як радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, високоточні системи ураження і тому подібне. От. Все опирається тільки в їх наявність. Народна допомога, якби відповідно, системна робота відповідно самих Збройних сил України, да, якби, так, вона вивела нас на новий рівень, навіть порівняно з ООСом. Люди, які хочуть щось робити, які вчаться, вчаться в бойових умовах. Це ті професіонали, да, які потім мають писати книжки, мають викладати в військових навчальних закладах, передавати той досвід, який вони здобувають зараз. Рельєф, умови, місцевість, воєнна обстановка бойова, да, якби це одна сторона медалі. Другий момент – це те, що ми маємо. А маємо ми мобілізованих хлопців, які дуже умовно, да, проходили особливо моменти наступальної тематики. Ми маємо чоловіків, які призвані в армію, які прийшли там добровольцями, які воюють і попри все тримаються, але вже у віці, з проблемами з здоров'ям і так далі. А наступ, так, це має бути здорова людина, яка тащить на собі обмундирування, озброєння, при цьому всьому маневрує, да, а ще має влучно стріляти і має ще щось робити. Залазити на техніку, пригати з техніки, стріляти з цієї техніки, робити перебіжки, ну, якби, і влучати у ворога. Моя задача як командира, відповідно, це вже систематизувати і забезпечити, спланувати.
От, тому, якщо говорити якраз про наступальні дії, починаючи з серпня і на момент їхнього вимушеного відходу, відповідно, з Миколаївської та Херсонської області, якби то на ту сторону Дніпра, от, якраз основним моментом стало якби те, що дуже важко в плані якби переважаючих їхніх сил і засобів, знаходячись в обороні, врешті-решт несучи втрати, перейти якраз от таким особовим складом нерегулярних, довелось прикласти дуже значних зусиль, дуже. Сформувати підрозділи, сформувати людей, налаштувати, навчити, далі забезпечити, дати відчути їм смак перемоги. А це дуже важливий фактор в цьому. Хлопці, які відчули смак якби перемоги в наступі, це вже, от, скажімо так, ті штурмовики, які знають, чого вони хочуть і що вони можуть. І саме основне, що знають, як це робити. Достеменно повний план і повна картина того, що відбувалося в ці моменти і на Харківщині, і на Херсонщині, вона відома, напевно, тільки головнокомандуючому. От, те, що воно вийшло, і те, що це, ну, це просто, ну, чудово. Ми були впевнені, що ми будемо основним угрупуванням, яке розпочинає наступ. Так, ми, ми навіть в це вірили. Потім, коли, відповідно, відбувся Харків, то ми так також подивилися в сторону, такі, угу, ну, військова хитрість, вона така на полі бою. Якби, тому, якщо це, знову ж таки, так, як це було сплановано і так, як це вийшло, це крутість якби, якраз воєнної науки і воєнного мистецтва. Ну, скажімо так, переміщення Донбасу особлив, особливим сюрпризом для мене не було, оскільки ми прекрасно розуміли, що вийшовши на такий бар'єрний рубіж, як річка Дніпро, от, скажімо так, наступальні дії противника, відповідно, що вже нереальні. От, і достатньо маленького угрупування, яке буде утримувати, відповідно, просто рубежі, от, і працювати на, вже на ту сторону. Ні нових пейзажів, ні нових рельєфів з дві тисячі чотирнадцятого року ми тут не побачили, да, і ми прекрасно знаємо ці всі місця, ми знаємо противника побригадно, навіть в багатьох випадках навіть по позивним. Підрозділи противника розбавлені, відповідно, якби у складі першого та другого так називаємих армійських корпусів. От. Недореспублік. От. Це люди, які дев'ять років вчили нас воювати, ми вчилися у них, да, які мають колосальний досвід от, в плані війни, да, тому що в першу чергу їхня ситуація – це ситуація, в якій немає куди відступати. Друге – це те, що, те, що у них називається законодавством і організацією їхнього ладу. Да, це Режим, да, при якому легше загинути або бути пораненим, да, ніж бути закатованим чи розстріляним якби, за невиконання на тої команди, яка у них є. І саме важливе – це їм нема куди відступати. Кацапам є, а їм нема. Тому що ні там, ні тут їх ніхто не чекає. Тому це люди без виходу, і такі люди – це небезпечний, скажімо так, ресурс. Ну, знову ж таки, на даному етапі війни цей ресурс уже, скажімо так, не трошечки, а так нормально закінчується. І це ми спостерігаємо в плані вже заведення якраз російських підрозділів і вже повернення тієї тактики, з якою ми стикалися на Херсонському напрямку. Знаєте, є стара така добра фраза, да? «Умом Росію не понять». От це якраз приблизна характеристика того, що відбувається на цій війні. Ну, тому що про те, що вони не досягнуть тих, скажімо так, тих результатів, які вони перед собою ставили, там, вторгаючись до нас, от, напевно, ну, мені здається, що вже пора би було зрозуміти. Я впевнений, що вони зрозуміли. Те, що у них зараз іде гонитва за підняттям прапорців в якомусь там знищеному селі, в якомусь містечку Донбаса, там на якійсь шахті там, і так, і так далі, ну, в стратегічному плані, да, це низість, це позорище. Те, скільки вони втрачають людей, там, там, скажімо так, захопивши там десять, десять метрів нашої землі, відповідно, ніякі в рамки там в, в воєнному мистецтві не, не лізуть і не влізуть. Знову ж таки, ми до цього відносимося в плані, там, ну, особисто я відношусь до цього, це як, знаєте, ну, чорнозему стане побільше, да? Ну, дебілів на цій планеті стане менше. Да? І врешті-решт, якби, вони ж не безкінечні, вони все одно закінчаться. Так нам важко, да, в силу різних причин. Так? Але ми показуємо, скажімо так, нашій країні, всьому світові, да, як треба, як можна, да, і як ще буде. В підручниках, воєнних підручниках, да, навчальних ще Радянського Союзу, наших українських, в статутах ще аеромобільних, високодесантних військ, на які прописувались, безпосередньо завжди і в воєнному мистецтві є поняття, відповідно, використання трофейного озброєння, його захоплення, да, це ціла розвідувальна задача, да, там, зі, зі, зі своєю назвою, відповідно, зі своєю підготовкою. І війська, в принципі, на цій воєнній школі вони завжди вчилися і знають. Озброєння схожі. Так, якби, то Більша частина озброєнь все одно якби радянського зразка, навіть якщо вона недавно випущена. Є там цікаві зразки озброєння нові, там, ті, які вивчаються зараз нашими науково-дослідними інститутами. В силу кмітливості наших хлопців використовуються з легкістю проти них. Можливо, там не в повному об'ємі, да, там незнання там балістичних якихось там особливостей і тому подібне, але так, танки Т вісімдесят, Т дев'яносто, арт-системи, ті ж самі санцепьоки, ну, це все, метеостанції, командно-штабні машини, ті, які захоплені, це все ефективно використовується, і, скажімо так, без особливих труднощів. Труднощі складає лише їхній ремонт та відновлення. І того наші підприємства ремонтні якби навчилися це все ремонтувати, причому швидко і ефективно, з замінами. Тому трофейне озброєння — це, скажімо так, так, правильно називається в народі, да, ленд-ліз. Вбиваючи їх на Херсонському напрямку, да, ми збирали наші зразки озброєння, такі як А К Т К вісім, Малюк, Вулкан, от, якими не соромились користуватись вони. Всі поголовно, там, після Чорнобаївки, після тих військових частин, які вони захопили в Херсоні, вони ходили в наших шкарпетках, в нашій білизні, в нашому взутті, використовували наше обмундирування, розгрузки, бронежилети і так далі. Тому те, що є. Одне радує в цьому всьому, що вони нам заздрять. Якщо говорити про Всесвіт Вархаммера, так, який я обожнюю просто якби, в плані якраз читання. До речі, не, для, для когось це комп'ютерні іграшки, я ні разу в цю комп'ютерну іграшку не, не грав. Я тільки читав, якби, і відповідно якби, займаюся цими моментами. То там є така штука, є сили хаосу і є орки. От. Я думаю, далі пояснювати не потрібно. План простий. Повернути людей додому, відпустити їх у відпустки, розібратися з обліком, взяти сім'ю, поїхати на відпочинок, а далі займатися бойовою підготовкою. Можливо, якщо, при, якщо держава прийме закон про Ч В К, створити власне Ч В К.